Якби в рамках власного міста ти міг побудувати свою мрію, що б це було?
Це був би е, наступний бар-храм з басейном, де можна е, просто відмивати всі свої гріхи, плаваючи.
Літня резиденція храму?
Да, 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 да.
М.
Це такий прямо такий трошки Гетсбі з такою прям е, приємною такою провокацією, дуже правильною, такою прям, яка тебе манить. А от е, з класними івентами, з крутими м, перформансами, з класною арт-програмою, от, на яку би їхали не тільки з Києва, а з різних міст, і це стало би е, таким прямо всеукраїнським, можливо, міні-фестивалем.
Супер, ну класно, мені дуже подобається, я поспілкуюсь з C E O. <laughs> Але думаю, це те, що це, що це реально.
Разом підемо, да?